Ось такі шафки роздягальні до нас заїхали. Чесно, заїхали вони попередньо в такому не дуже гарному стані. Ну, зробили все, що могли. В кінцевому результаті, ось бачите, шафки пофарбовані, готові до використання. Висота 1,80 м, 5 штук зараз є. 1,80 м висота, 50 см їхня глибина, тобто ширина, і 80 см довжина по фронтальній частині. Кожна шафа має 4 дверцятки. По бажанню можемо поставити сюди замочки. Замки ставимо нові на 2 ключика, по 70 гривень ціна одного замка. Покажу зблизька. Шафки бувалого вживання після реставрації, тому не мають ідеальний стан, але мають такий стан, що можна поставити будь-яку роздягальню і користуватись довгий час. Ось є такі нюанси там де-не-де на шафках. Показую одразу. Ну, в кожної шафки десь якісь нюансики є. Але в загальному вони ціленькі та готові до використання. Всередині кожної шафки ще є ось такий крючок, куди можна вішати одяг. Ну, вийшли непогано в кінцевому результаті, кажу ж. Для використання у підсобних приміщеннях, як роздягалки, зручно буде. Тим паче, що одна секція зазвичай йде на дві дверки, то можна тільки дві людини сюди помістити. Тут йде 4 дверцятки. І всередині вони були напилені. Фарба антрацит, молоткова фарба з ефектом молотка. Бачите, такі от розводики, це структура самої фарби.